Доброго ранку, малята! Рада знову нашій зустрічі. У нас зараз з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Наш день». Добрий ранок! Посміхнись скоріше! І сьогодні цілий день буде веселіший. Розітремо ручки, носики і щічки. Будемо вродливі, як чарівні квіти. Розітрем долоньки сильніше, а тепер поплескаєм дужче та сильніше. Дітки, я хочу вам зачитати одне гарне оповіданнячко Костянтина Ушинського, яке називається «Ранкові промені». Послухайте уважно, будь ласка. Прокинулося на небі червоне сонечко і почало розсилати всюди свої золоті промені, будити землю. Перший промінь полетів і потрапив на жайворонка. Стрепенувся жайворонок, випурхнув з гніздечка, піднявся високо-високо і заспівав свою срібну пісеньку. Ах, як добре у свіжому ранковому повітрі! Як добре! Другий промінь потрапив на зайчика. Струхнув вухами зайчик і весело застрибав по росяній доріжці. Пострибав він добувати собі соковиту травичку на сніданок. Третій промінь потрапив у курник. Півень заплескав крилами і заспівав «Кукуріку!». Курки злетіли з жердинок, закудахтали, почали розгрібати сміття і черв'яків шукати. Четвертий промінь потрапив у вулик. Виповзла бджілка з воскової келії, сіла на віконечко, розправила крильця і полетіла збирати медок з запашних квітів. П'ятий промінчик потрапив до спальні на ліжечко маленького ледаря. Світить йому прямо в очі. А він повернувся на другий бік і знову заснув. Ну що ж, дітки, чи уважно ви прослухали це оповідання? Скажіть мені, будь ласка, про яку пору доби йдеться в оповіданні? Правильно, про ранок. А що відбувається з сонечком вранці?
Вірно, малята, сонечко вранці прокидається та всіх будить своїми промінцями, тобто яскраво світить. Малята, кого в оповіданні розбудили сонячні промінчики? Правильно, жайворонка, зайчика, півня з курочками, бджілку та маленького хлопчика. В оповіданні автор називає його ледарем. Малята, а як починається ваш день? Правильно, ми всі з вами прокидаємось. А чи прокидаєтесь ви самі? Чи вас хтось будить? Так, напевно, вас будить мама. А коли вона вас будить, що вона каже? Прокидайся, сонечко моє, так? Лагідними словами називає. Добре, коли ви прокинулися, що відбувається потім? Пропоную вам пограти дидактичну гру, яка називається «Режим дня». Наше з вами завдання – назвати частини доби та назвати, що ми і коли робимо. Давайте спробуємо.
Ранок, день, вечір, ніч. Коли ми гуляємо, діти? Так, молодці, гуляємо вдень. Коли ми чистимо зуби та вмиваємось? Молодці, вранці. Коли ми лягаємо спати? Лягаємо спати ввечері. Коли ми снідаємо? Снідаємо вранці. Коли ми приймаємо ванну? Так, вірно, ввечері. Коли ми прокидаємось та застіляємо постіль? Все вірно, вранці. Коли ми сідаємо вечеряти? Вірно, ввечері. А коли ми спимо? Звичайно, вночі. Коли ми обідаємо? Обідаємо вдень. А коли ми робимо ранкову зарядку? Так, вранці. А коли ми граємось?
Вдень.
Дітки, давайте пограємо з вами мовленеву гру, яка називається «Докажи слово». Ра-ра-ра, починається весела гра. Ри-ри-ри, я біжу з гори. Ро-ро-ро, у нас нове відро. Ру-ру-ру, ми продовжуємо гру. Ре-ре-ре, Сашко іграшку бере. Рі-рі-рі, на гілках снігурі. Ар-ар-ар, кипить наш самовар. Ир, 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 мій тато командир. Дітки, давайте з вами пограємо ще одну дидактичну гру, яка називається «Скажи, який». Я вам буду показувати предмет, а ви повинні мені сказати, який він, цей предмет. М'яч який? Великий, круглий, червоний. Зайчик який? М'який, іграшковий. Фарби які? Красиві, яскраві, різнокольорові. Молодці, мої розумники! І з цим завданням ви впорались. Дітки, і остання дидактична гра, яку я пропоную вам сьогодні пограти, називається «Назви предмет і розкажи про нього». Наше з вами завдання таке. Потрібно назвати слово предмет, ознаку цього предмета та дію предмета. Давайте з вами спробуємо. Наприклад, собака. Слово предмет – це собака. Ознака цього предмета – злий. Що робить? Дію назвемо давайте. Гавкає. Тобто собака злий гавкає. Давайте спробуємо з іншим словом. Слово яблуко. Яблуко зелене росте. Дітки, ви сьогодні великі молодці. Гарно попрацювали та чудово відповідали. Дякую вам, до побачення!